Що, друзі, всім привіт! З вами Sacha839. Сьогодні ми приготуємо дуже чудову смачну піцу на сковородки за 5 хвилин, друзі. Що нам для цього потрібно? Три отаких куриних яєчка, друзі. Це всі яєчка ми збиваємо в горшочок, куди нам потрібно його. Потім 7 ложок майонеза нам, друзі. Добавляємо сюди. Все дуже чудово перемішуємо. І починаємо тоді збивати наше тісто. Ось майонез можна любий. Якщо у вас немає майонеза, можна додати сметану. 7 ложок сметани. Якщо є і сметана, і майонез, можна додати теж 7 ложок, 3 ложки майонеза і 3 ложки сметани. По бажанню, що ви більше любите, друзі. А поки ви можете переглядати, то робиться готовка і не тільки. Можете теж робити підписочку на канал, на TikTok, в Ютубі. Буде чудова кулінарія. Можливо, не завжди буде получатися якісь відеоролики по кулінарії. Але різні влоги, проведення. Поки так з Києва, можна сказати, приїхав відпочити на пару днів після роботи, друзі. А так, все чудово у нас. Майонезик можна любий додати. Я вам покажу. Так, там воно. 3, 4, 5, 6, 7. 7 ложок майонеза ми, друзі, додали. Зараз це все гуртом. Яйця з майонезом, друзі, ми повинні все. Зараз покажу. От. Нам потрібно це все, друзі, дуже чудово збити до кондиціонації. Дуже чудово вона получилась у нас. Я, друзі, скоро до вас повернусь, коли все буде чудово. І так, друзі, вам я хочу показати, яке повинно получити у нас тісто. Все, у нас таке повинно бути тісто дуже чудове. Зараз наша сковородка трішки нагріється. Будемо виливати наше тісто в сковородку. А потім робимо любу нашу нарізку, яка вам